Просто дати графік швидше, щоб можна було спланувати.
Будівельні компанії страждають від відключення світла так само, як і споживачі. А все тому, що на будівництві є такі процеси, які не можна зупиняти. Як працює будівельна галузь в Івано-Франківську в умовах постійних відключень, дивіться у нашому сюжеті. Аварійні та погодинні відключення електроенергії в Україні вдарили по найбільш важливим галузям. Серед постраждалих, зокрема, й будівництво. Російський енергетичний тероризм додатково ускладнює роботу забудівників. Навіть якщо в забудівника є певний запас міцності і фінансова подушка безпеки, він не захищений від ризиків зриву виробничих процесів. На прикладі будівельної компанії «Цитадель» поглянемо, як працює галузь в такий непростий час.
На сьогоднішній день складність роботи суттєво, так сказати, виросла, так? І на сьогоднішній день це перше було, що війна, а зараз ще додалося відключення електроенергії. І ми це розуміємо, що це вже впливає на процеси, точно їх ускладнює, тому що люди почали думати не про те, як зробити роботу, а спочатку звідки взяти електроенергію, а потім як виконувати вже поточні зобов'язання.
Місцеві енергетики розуміють, які проблеми створює відключення для будівельної галузі. Втім, сам процес відключення напряму залежить від Укренерго, яке щодня оголошує відповідні ліміти, зокрема для Прикарпаття Обленерго.
Інакшого способу утримати систему в балансі, крім як вимикати частину навантаження або включати більше генерації, її немає. І якщо немає там якихось резервних енергоблоків, які можна запустити, то єдиний спосіб лишається — це відключити частину споживачів. З цим ми нічого зараз зробити не можемо, електроенергії не стає, потужності не стає, перспектив якихось дуже сильних немає, вся генерація зараз працює. І якихось там, я не бачу, що би могло статися, щоб потужності стало більше, тому дійсно ми будемо в такому режимі як мінімум до весни.
Враховуючи обставини, які склалися, саме «Цитадель» на ринку будівництва житла показує, як у складних умовах не збавляти темпи, а навпаки, нарощувати їх шляхом залучення іноді оригінальних ідей.
В якості генератора ми використовуємо даний самохідний кран. В ньому стоїть дизельний шестициліндровий мотор на 136 кінських сил, який живить генератор на 75 кВт. Цього генератора нам вистачає для того, щоб забезпечувати цілу будову, як баштовий кран, так і бетонозмішувач, так і вагончики, і інші побутові і електроприлади, які ми використовуємо на нашому будівництві.
Втім, дизельний генератор – це завжди дорожче, аніж купляти електроенергію в мережі. Відтак, на інших будівельних майданчиках компанія змушена використовувати невеликі генератори для забезпечення поточної роботи. Окрім того, доводиться пристосовуватися під графік відключень задля того, щоб виконати більш складні будівельні процеси. Зокрема, винаймають додаткову будівельну техніку, таку як бетононасос, яким заливають бетон. У «Цитаделі» розуміють, які ризики несуть відключення електроенергії під час власне виконання будівельних робіт. Тому сподіваються, що надалі ситуація з графіками та власне вимкненнями буде розвиватися у позитивному напрямі.
Дуже би нам би полегшило би роботу З цими виключенням електроенергії, якби ми би мали інформацію на попередній день, хоча б в робочий час. Тому що спланувати роботу у графік 10-11 вечора, коли ми вже оголошені графіки на наступний день виключення, ну, практично нереально. Відповідно, ну, це один із тих таких вагомих факторів, які можуть вплинути, хоча б полегшити роботу.
Як бачимо, хто хоче, той знаходить можливості працювати та вчасно здавати будинки в експлуатацію навіть в таких складних умовах. А хто не хоче, тільки шукає причини. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.